Їду з Казанки, такий сильний вітер. Коли їду зі швидкістю сто п'ятдесят, там трішечки менше, автівку здуває просто такий сильний боковий вітер. Я не знаю, Меган же ж і не, я не скажу, що легка автівка, але її так швиряє. Я не знаю, в мене колись був Матіз. Ото страшно, на ньому навіть коли сто десять кілометрів на годину їдеш і повз тебе проїжджає фура ось отака, то просто, блін, я не знаю, там такі кирпичі відкладаєш. Так, ну що, спробуємо відкалібрувати колеса за допомогою цього адаптера, що я купував. Тому що мені здається, що в мене неправильно показує спідометр. Тому що коли я їду по спідометру, в мене сто п'ятдесят, а по реєстратору, коли я перевіряю той самий момент, коли я їхав, то реєстратор максимально показує сто тридцять вісім. Зараз під'єднаємось та побачимо, що в мене стоїть в налаштунках. Будемо робити це за допомогою програми E C U Tweaker. Заходимо в програму E C U Tweaker, нажимаємо на лупу, шукаємо вашу автівку. В мене це Megane два першої фази. Обираємо блок A B S V D C і натискаємо, щоб воно автоматично знайшло нам. Обираємо CAN. Знайшло єдиний блок, обираємо його, натискаємо цей напис і заходимо в мене ось оцей напис. І що ми бачимо? Шини в мене виставлені такі самі, як в мене стоять на автівці. Тому спідометр повинен показувати правильні дані. Натискаємо на це віконце, нам випадає список шин, які ми можемо обрати та можемо потім зберегти все. Але я нічого міняти не буду, так що залишаємо все як є.
Приїхала посилочка на нову пошту, забрав тільки що, доставка сімдесят п'ять гривень, сама посилочка коштувала вісімдесят п'ять гривень. Тут роз'єм, фішка, яка у блоку комфорта або блок запобіжників, як хочете його називайте, ця фішечка. Розповсюджена проблема на меганах, вигорає роз'єм, який відповідає за світло. У мене та фішка чомусь вся понівечена, там половини її, блін, та витягайся немає. Ось ця фішка, вона йде з такими клемами, які треба буде ще самому обжати. Шукав я, щоб вже була готова з дротиками, або беушна, або нова. Нової я не знайшов, хоча картинки в інтернеті є. Гуглив я такі. А беушку теж відповіли, що немає. Коротше, треба буде самому зробити цю фішечку і відремонтувати блок Це Ка Пе Ес. Тому що їжджу я на габаритах, тому що коли я ставлю в нуль, у мене горить ближній, ближнє світло. А одна фара зараз в мене не працює, я як одноокий катаюсь, тому я перемикаю у габарити. Тому треба швидесенько вирішити це питання.
We don't need no education.
Так, ну що, настав час замінити цю фішку кляту. Будемо намагатися просто зараз під'єднати, якось випрямити піни у блоку запобіжників, чи як його там ще називають за умняченою фразою блок комфорту. Та подивимось, буде грітися чи не буде. Якщо буде грітися, буде грітися, то будемо розбирати блок Ка Це Бе Ес, дивитися, що там всередині в нього коїться. Ну, приступаємо. Дома залишилась половина мого інструменту, коли йшов ремонт, тому будемо робити з тим інструментом, який є зараз в мене в наявності. Ось ця фішечка. Зараз до неї прироблю дротики, проводочки і далі покажу, що я буду робити. У сусідів грає музика. Будемо сподіватися, що YouTube не забанять мене. Так, оці зараз проводочки треба запам'ятати, в якому розположенні. І будемо це все гівно перероблювати. Так, трішечки продув, щоб тут було чистенько. Зараз хочу просто попробувати ставити фішку, щоб випрямити ці всі піни, щоб вони були рівні. Так, що ми маємо? У нас один провод Іде такий якийсь біленько-сіренький, потім сірий. Це в нас протитуманні фари. Як ви можете бачити, вони дуже тонесенькі, а ось отакі я буду зараз робити товсті проводочки. Так, потім оці зелені в нас ідуть на фари самі. І тут, коротше, я не знаю, за що воно відповідає. Я знаю, що це все фари. Ближній, дальній, е, габарити і противотуманки. Всього вісім пінів повинно бути. Рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім пінів. Так. Проводочки. Хтось питав, які я проводочки е, на ляду багажника робив. Ось такий провід. Я на ньому тільки що намагався знайти, який в нього, як українською мовою, січення буде. Не, не пам'ятаю, чесно, вибачаюсь. Коротше, я дивився і не знайшов. Но хочу сказати, що всі проводочки, які йдуть в Рено, вони набагато тонші, ніж у ці. Так, нарізав отакі дротики. Два сірих, два таких біло-сірих, два помаранчевих. Зелених в мене не виявилось, будуть фіолетові. Тим паче це не має ніякого жодного сенсу. Буде видно, куди воно підключене. Покажу, як я щось це зроблю. Так, пообжимав, не знаю, як воно буде триматися. Я ненавиджу ці ліри, клема ліра, воно називається. Я ненавиджу їх обжимати, тому що це дуже ювелірна робота. Я буду вважати, що я нормально обжав її, що воно буде триматися. Ну так, тягну, тримається. Обжимав цією обжимкою не зміг обжати. Обжимав ось такою, ось оцією самою малесенькою. По кругу обжимав, а потім самою цією малесенькою, що ось сама перша, вже потім нею доробляв. Треба знайти нормальний обжимник, щоб нормально було, а не як завжди. Коротше, що, будемо зараз розбиратися, як сюди засунути, тому що тут у нас фішечка з відкривачкою. Ось такою. Так, вставляємо до щелчка, воно все вставляється, і потім вже захлопуємо цю калітку.
Nice.
Все, проводочки мають триматися на своєму місці. Постояв тут, порачкував, спина все висипалась в труси. Вже треба закінчувати, бо я вже не можу тут стояти рачкувати. Коротше, усьо термоусадочкою, сірнички, бо запальнички в мене немає, тому що я не палю, а в гаражі сірники завжди є. Фен додому забрав, тому стою на вулиці, вітер дує, а я запальничкою, тобі ж сірниками, намагаюся це все зробити. Ну, начебто нормально, зараз будемо вставляти і дивитись, буде грітись чи не буде. Якщо буде грітись, то тоді треба вже буде розбирати і дивитись, що тут вже трапилося з цим блоком. Ну що, хочу, щоб ви побачили цей епіфейл. Або не побачили. Щас будемо вмикати по черзі. Так, що ми? Увімкнемо запалювання, чи можна і так зробити? Ага, так. Вмикаємо фари і дивимось, що в мене тут не димиться. Поки все холодне, і дивимось. Ця фара горить. Ця фара, сука, не горить. Ой, бля. Поки все холодне, але та фара не горить. Якогось хрена. Дивимось, не горить. Ладно, габарит горить і габарит горить. Зараз дальній увімкнемо. Вмикаємо дальній. Дивимось. Дальній горить, дальній горить. Щупаємо. Нічого поки що не гріється. Цікаво, чому не горить фара. Може, треба просто отаким... Ні, це не вирішило моє питання. Ладно, вмикаємо протитуманки.
Дивимось. Одна горить, одна не горить. Все як і було. Коротше, якийсь жах. Нічого поки не гріється, но і не працює то, що і не працювало. Дуже цікава ситуація. Шукаємо проблему далі. Саме цікаве, що я побачив, що лампочка та згоріла в мене. Так що будемо зараз шукати таку лампочку, як в мене, якщо в мене вона є. А там будемо дивитись, чому вона згоріла. Методом наукового тику було виявлено, що оцей самий перший пін, який вище за всіх стоїть, був він плавився і його трішки, коли пластик був м'ягесенький, він витягся. Коротше, це і є моя протитуманна фара з водійської сторони. Я зараз подаю ось таким чином, під'єднав проводочок, подаю напругу, і ця фара горить, а ця протитуманка не горить. Висновок такий, що треба все ж таки розбирати та дивитися. Може, треба просто відновити саму доріжку або пін, або припаяти цей пін. Так, знайшов у себе лампочку і побив рекорд. Мабуть, це рекорд світу, тому що це я справився за п'ять хвилин за допомогою такого дзеркала. Будемо вмикати. Працює, працює. Клас, все. Тепер залишилась тільки ця туманочка. Я думаю, сьогодні я розбирати блок не буду, тому що вже вечір, сьогодні субота, завтра Пасха, свята, машина мені потрібна ціла, треба їздити. А що можна зробити? Якщо я заміню на світлодіодні туманочки, то я думаю, на перший, на перший час можна буде просто з'єднати між собою оці два проводочки, і в мене від одного контакту будуть дві працювати пари. Якщо це будуть ледки, вони не будуть так е, багато тягнути на себе струму. Потужність не така велика буде, як у цих галогеночок. Грітися воно не буде. На перший час, думаю, можна буде обійтись таким способом. Забув кришечку закрутити. Поліз закручувати кришечку на фару та вирішив перепровірити, поки тут я зняв цей пластик. Зараз хочу тут витерти все, попродувати. Думаю, подивлюся, що в мене там з омивайкою, кажу, з охлаждайкою, з антифризом. То щось його там мало. То вирішив зараз антифризику долью, склоомивач долью. Мастило у мене там ще залишилось, і ще оці такі у мене позалишалися по, не знаю, по грам п'ятсот, мабуть. Зараз ще перевірю рівень мастила, долью його.
Ярик, привет. Чуєш, а не підскажеш мені пісню оту мою, мою лю- любиму? Ото ва-а-а-а.
Миють, блядь, я скажу, які працівники, така і мийка. Двадцятки не хаває. Пішов до працівників, вони угашені під чимось. Щось там їм уже погано. Вирішив помити автівку, бляха-муха, вже, блін, п'ять хвилин намагаюсь гроші в цю кляту машинку запхнути.